Добрий вечір. Вітаємо вас у Українській панорамі, передачі українською мовою, яка виходить у ефір, як ви вже знаєте, кожної неділі у сімнадцятій годині. Ще кінцем грудня міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич із візитом перебував у Україні. У посольство України прибула радник-посланик Євгенія Філіпенко. У цьому дві тисячі п'ятнадцятому році Сербія головує ОБСЄ. Наскільки це важливо для України? Про все це ви дізнаєтеся зразу зараз. Не міняйте канал, буде цікаво. У посольстві України у Сербії наші камери побувають часто. Цього разу нас цікавили нові і актуальні події. Пане Джигун, нещодавно відбувся візит міністра закордонних справ Дачича до України. А все це з приводу, напевно, того, що Сербія головує ОБСЄ цього року. Скажіть, будь ласка, коротенько про цей візит.
Доброго дня. Ми надзвичайно вдячні, що цей візит все-таки відбувся. Сторонам вдалося наголосити на важливості подальшої активної залучення ОБСЄ з метою пошуків шляхів врегулювання ситуації на сході України. Сторони підтвердили важливість виконання дотримання мирного плану президента України, а також мінських домовленостей від січня, перепрошую, від вересня цього року, які є ключовими з метою відновлення миру на Донбасі. Від Сербії Україна очікує, очікує об'єктивності та нейтральності, як було наголошено міністром закордонних справ Сербії паном Дачичем, Сербія не буде вболівати ні за кого, а буде вірною принципам ОБСЄ. От тому і дуже очікуємо, що під час свого головування ОБСЄ Сербії вдасться відновити повагу до основоположних принципів Хельсінського заключного акту сімдесят п'ятого року, вдасться відновити повагу до дотримання міжнародного права. Важливо, щоб наші сусіди, щоб Росія дотримувалась цих основоположних принципів. Важливо, щоб російське керівництво зрозуміло шкідливість своїх невідповідальних рішень та вчинків.
Сербії ми вдячні за те, що підтверджено територіальну цілісність України, включаючи Крим. З свого боку Україна не визнала Косово і не планує цього робити, тому в своїх позиціях, в своїх ставленнях ми залишаємось послідовними. Маємо в посольстві важливу подію. До нас прибула співробітниця з Міністерства закордонних справ, яка буде займатися тісною координацією сербського головування в О Б С Є, і хотів би, користуючись нагодою, передати їй слово.
Пані Євгенія, а це ви, яка буде тут працювати у Сербії під час головування О Б С Є Сербії. Скажіть, будь ласка, ви представлені нещодавно і в чому буде заснована ваша робота?
Дякую. Дійсно, мені надзвичайно приємно бути в Белграді в відповідальний для Сербії момент, коли з першого січня Республіка Сербія очолить Організацію з безпеки і співробітництва в Європі, О Б С Є. Дійсно, і мені надзвичайно приємно і велика честь бути тут, бути уповноваженою міністром закордонних справ України, здійснювати тісне співробітництво з сербським головуванням в О Б С Є протягом цього року. Адже головування – це дуже важлива і відповідальна місія для будь-якої країни. Україна головувала в О Б С Є в дві тисячі тринадцятому році. Я, як людина, яка брала участь у підготовці і здійсненні цього процесу, можу сказати, що це надзвичайно складна, але почесна місія здійснювати політичне керівництво в такій важливій організації, як О Б С Є.
Як буде саме виглядати оця ваша робота?
Моя робота буде полягати в тому, щоб мати тісні контакти з моїми сербськими колегами, які працюють тут в Белграді. Весь переговорний процес О Б С Є відбувається у Відні на рівні послів держав, п'ятдесяти семи держав-учасниць О Б С Є. Водночас діючий голова О Б С Є знаходиться в Белграді і здійснює політичне керівництво саме із столиці. Тобто моє головне завдання – мати тісний зв'язок з, саме з керівництвом, з сербським керівництвом, яке здійснюватиме головування зі, зі столиці. Я хотіла б коротко сказати про те, що таке О Б С Є. Це абсолютно унікальна організація, яка об'єднує п'ятдесят сім держав з трьох континентів. І е, Це є безпекова організація, яка, в якій за одним столом сидять представники п'ятдесяти семи держав і мають однакове право голосу як представники України, так і представники Сербії, так і делегація США, Росії, Німеччини, Грузії, Казахстану. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день це єдина безпекова організація, де всі ці країни можуть за одним столом обговорювати і вирішувати питання безпеки на просторі від Ванкувера до Владивостока. Як відомо, на сьогодні ця організація проживає серйозну кризу саме через те, що одна з її держав-учасниць, одна з найважливіших держав-учасниць О Б С Є порушує основоположні принципи цієї організації. Тому ми розраховуємо на те, що сербське головування буде відданим, як сказав це міністр Дачич, що Сербія буде віддана принципам О Б С Є і буде здійснювати все можливе для того, щоб відновити повагу до цих принципів.
Пане Джигун, що сказав міністр закордонних справ Сербії? Може, можна покластися на ці його слова і взагалі як, як Сербія дивиться на оці всі події в Україні? Що скажете?
Ми не маємо жодних сумнівів у чіткій та міцній позиції Сербії щодо свого майбутнього головування, щодо дотримання основоположних принципів. Розраховуємо, що будуть дотримуватись усіма країнами-членами їх зобов'язання і з свого боку готові допомагати Сербії на шляху виконання цих завдань.
Що сказав Дачич під час його візиту до України? Як ви вважаєте?
Пан Дачич під час свого візиту наголосив, і ці слова вони дуже є ключовими в подальшому врегулюванні нашої ситуації, а саме те, що розраховуючи на сербський досвід у врегулюванні ситуації на постюгославському терені, вдасться принести нові шляхи, нові можливості врегулювання цієї ситуації українсько-російської кризи. Отже, ми теж на це будемо розраховувати і розуміємо те, що Сербія, як, як ніхто інший, розуміє українську ситуацію, оскільки переживала страшні часи і е, трагедію е, на своїй території. Тому ми маємо цю близькість, це, це розуміння, і тому маємо сподівання щодо подальшого вирішення нашої української ситуації на сході України, а головне – дотримання Росією поваги до кордонів сусідньої держави.
Пані Євгенія, чи буде тяжкою ваша робота цілий рік під час головування Сербії О Б С Є, а ви як представник України?
По-перше, робота простою ніколи не буває, але я дуже оптимістично дивлюся на це, тому що у нас з сербськими колегами завжди традиційно складаються дуже відкриті, дружні, відверті, конструктивні стосунки. Тому я думаю, що мені буде приємно працювати з моїми сербськими колегами. Що стосується самого головування, то це буде, звичайно, для Сербії значний виклик, не лише політичний, політичного характеру, а, чесно кажучи, і фінансового характеру, тому що головування передбачає проведення в країні головуючої засідання Ради міністрів наприкінці року, на яку зберуться міністри п'ятдесяти семи держав-учасниць О Б С Є, і це буде такий великий політичний захід, який, звичайно, буде приковувати увагу до, до Сербії як, як країни, яка здійснює керівництво такою, такою серйозною організацією, яку, яка сьогодні у всіх на слуху, тому що О Б С Є єдина міжнародна організація, яка залучається до врегулювання ситуації в Україні. Це і здійснення моніторингу на кордонах, це і робота тристоронньої контактної групи. До речі, під час свого візиту в Україну міністр Дачич підтвердив своє призначення, свою пропозицію призначити Хайді Тальявіні спеціальним представником діючого голови О Б С Є в тристоронній контактній групі. І цей крок сербського головування українська сторона привітала, тому що для нас важливо, щоб продовжувалась, була послідовність переговорного процесу. Як ви знаєте, процес триває, ми сподіваємось на його результативність і, звичайно, ми покладаємось на, на наших сербських колег і на їх підтримку в усіх цих процесах.
Ви вже познайомилися з міністром закордонних справ паном Дачичем, і, напевно, і в зв'язку з тим вам буде легше ще з ним працювати.
Так, мені пощастило і познайомитися з самим міністром, і з його командою. До речі, голова групи головування О Б С Є в Міністерстві закордонних справ Сербії, мій старий колега, з яким ми працювали разом в Нью-Йорку, дуже поважна людина, посол. Так що контакти у нас вже налагоджені, і ми готові разом співпрацювати в наступному році в конструктивному ключі.
Дякую. Пане Джигун, і ще коротенько зараз про ситуацію в Україні.
на сході України і про все інше, що зараз діється в Україні.
Офіційно зараз в Україні на Сході діє режим тиші. Але, на жаль, змушені констатувати, що ця тиша, цей режим припинення вогню не дотримується терористами, незаконними військовими формуваннями на території України, які знаходяться. І йде мова про подальше нарощування. Ця тиша, вона використовується для перебазування, певне підтягування своїх резервів, перегрупування сил. Змушені це констатувати. Але з свого боку Україна вкотре стверджує свою, свою готовність до мирного діалогу. В зв'язку з цим і відбувається зараз контактна група в Мінську, на якій присутні представники і О Б С Є, і Росії, і України, і представники незаконних формувань. Ми готові до пошуку компромісу, оскільки це дозволить зберегти життя людей і досягти такого омріяного, очікуваного нами миру. Також хотів повідомити про важливу подію. Зараз, двадцять п'ятого грудня, Верховна Рада України схвалила звернення, адресовано Верховній, адресовано, перепрошую, Думі, Федеральним зборам Російської Федерації та президенту Р Ф про незаконне утримання українського депутата, а перш за все нашої героїні, льотчиці Надії Савченко, яка незаконно утримується у в'язниці на території Росії. Ця особа була затримана під час військових дій на Сході, невідомим чином переміщена на територію Росії, по суті викрадена. Слідство по справі, як ми бачимо, постійно затягується. Є порушення законодавства, оскільки консул не має доступу до особи. Надзвичайно важко отримати доступ, згоду на відвідання особи, і декілька було разів, коли прямо відмовляли нашим представникам, дипломатам зустрітися з нашою громадянкою. Тому ми закликаємо і міжнародну спільноту підтримати наше звернення до Думи, Держдуми Росії з метою звільнення нашого депутата, яка отримала також позаквотово, буде представляти Україну в Парламентській асамблеї Ради Європи. І це перший випадок в історії України, коли наш депутат через порушення, а саме через дії іншої країни, має перешкоди до виконання своїх прямих обов'язків, до представлення народу у Верховній Раді, а також і, як ми бачимо, і в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Як реагує українська діаспора у світі на оці всі події, які зараз в Україні? Ситуація все-таки важка, чи якось, якісь є реакції діаспори у світі?
Що стосується нашої діаспори, це наш, наш надзвичайно, надзвичайно наша підтримка. Це ті люди, які гуртуються і збирають з миру по е, якихось крохах з метою допомоги і військовим, а головним чином їх сім'ям. Зараз на День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня, наша діаспора за кордоном передала і подарунки, і іграшки, і е, речі, які можуть певним чином зробити трошки веселіше життя наших дітей, батьки яких перебувають е, е, зараз е, саме на території, де відбувається антитерористична операція. Також діаспора допомагає і волонтери долучаються дуже активно в знаряддях, які можуть рятувати життя військовим, а це і бронежилети, і каски, і, відповідно, медичні засоби. Без ці-, без цієї підтримки було б надзвичайно важко, і тому ми щиро вдячні нашій діаспорі, нашим волонтерам за їх мужні вчинки. Повірте, це ніколи не буде забуте.
А українці, де б не жили, звичаї свої носять із собою. Їх не забувають, передають і шанують. Саме так шанують новорічно-різдвяні звичаї у сім'ї Прецеп. Вашій увазі сюжет із Індії.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоби спас людський весь і отішився. Прийшов
Різдвяні і новорічні звичаї у сім'ї Прицеп із Індії ніколи і не переставали бути важливими. Отакий новорічний дух відчувається у цій сім'ї, як тільки підійдете до їхнього будинку. Дід Мороз, ялинки і завжди гомін дітей відчувається у сім'ї Прицеп. А ось дідух, дитяча радість чується завжди, і діти це дуже чекають. А які це звичаї, нам каже господиня Маріця.
Наш для всіх нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо, Чи Сину Божему, яко Пану нашему, поклінь віддаймо. Чи Сину Божему, яко Пану нашему, поклінь віддаймо.
Дай Боже, добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю вас з тим Рождеством нарожденим Христом, де чи Христос народив, цілий світ розвеселив. І ми разом веселимся, Христу Богу поклонімся. Христос ще рождає. Щасливих свят бажаємо, весело святкуйте. Діти, приходіть, діти, ходіть сюди, діти. Тутка на дідюх, прийдіть тутка, є щось. Нині святий вечір. Тут зібрали ми ще фамілія найближчі, щоб ми означили такий наш звичай у нашій землі. І хочемо підсвітити, що як в Україні люди жили, і мої мама, і тата, і свекроха, і так робили. І я хочу на мої діти, щоб ще то пам'ятка лишила, і щоб мали пам'ятку, як ми за святий вечір робили вечеру. А перед вечером дітям вношу дідух, і діти збирають, кидаємо. Тепер, бо я старша, маю невістку, невістка кидає дітям цукерки, горіхи, чоколадиці, гроші. Онда діти не знають, що би більше збирали. Почну по соломі, по дідюху кидаючи, кидаю у косу, все, і збирають ті гроші, онда потім перебирають, кілько зібрали горіхів, кілько цукерків, кілько грошів. Діти ще радують, то їм пам'ятка велика. І потім вечеряємо, за вечеру, за святий вечір робимо дванадцять ілій. Ту маємо і від грибів роблю та як чорбіцю, роблю капущаники, голубці, кутю. Кутю роблю дві версти, але не, не мелемо кутю, не роблю з горіхами і з маком. Компота маємо, що посно. Рибу печемо, онда рибу ті печурки у братрурі печу, і так же ще назбирає дванадцять їл. То є пам'ятка, що так за святий вечір ще робить. І всі люблять до нас прийти, і після вечері заколядуємо. Співаємо пісні, колядники приходять колядувати і так.
То файна пам'ятка і файно ще сечем, як наші старші люди робили, так і ми хочемо наші діти навчити, щоб була пам'ятка, як ще колись робила. І як то буде, я мишлю, що і мої діти, і мої внуки то бар кілько-тілько запам'ятають, щоб знали, що баба їх так робила, па валда і вони щось зроблять так.
Такий дух різдвяних і новорічних свят завжди приносить і радість сім'ї Прицеп. А без сумніву, це і велика радість дітей, які різдвяні і новорічні свята чекають з нетерпінням. А квартет «Йде звізда чудна» із Кули у основному виконує коляди, вітання, вінчуванки. Їхні колядки добре відомі у Кулі та й ширше. Щирі різдвяні вітання і коляду «Бог ся рождає» вам дарує квартет «Йде звізда чудна» прямо зараз.
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, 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 проте Бога бачуть, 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 тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, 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 проте Бога бачуть, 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 тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, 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 проте Бога бачуть, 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 тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас з цим святим Рождеством Христовим, щоби сте ці свята в щастю, здоров'ю і веселості опровадили, і других на другий рік щасливо дочекали. Дай Боже, щоби сте дочекали до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до сто літ, доки вам Господь Бог призначив вік. Христос ся рождає.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, певом, медом і вином, ще смачними пиріжками і гарними колядками. Христос ся рождає.
Ісусик маленький не спить, не тримає, своїми руками цілий світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всіх нас. Христос се рождає.
Немовна радість на світ ся з'явила, Христителя мира діва породила. Придім привітаймо, занесеньмо фіру, візьмем чисте серце і правдиву віру. А за то желання, що би вам сказали, просимо бо фіру, щоб коляду дали. Хліба буханець, калача смачного, голубців макітру, пирогів много. Ми то поберемо і крекнемо разом.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Шановні глядачі, щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Бажаємо вам гарного святого вечора і смачної куті. Повторення передачі дивіться завтра зранку у п'ятій і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. Також слідкуйте за нами на відкладеному перегляді ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі «Українці ер те ве». Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. До побачення.